Штрафувати фірми за розливи стічних вод буде швидше та легше, каже уряд. Екологічна криза та відповідальність водопостачальних компаній, що зміниться і як це вплине на майбутнє наших річок. Останніми роками розмови про забруднення річок і водних ресурсів стали не просто темою для екоактивістів, а предметом широкого суспільного резонансу. Ми бачимо фотографії отруєних річок, чуємо про масову загибель риби та страждаємо від неякісної питної води. І в цій ситуації, коли екологічна ситуація погіршується, стає очевидною необхідність більш ефективного регулювання та підзвітності компаній, відповідальних за водопостачання та очищення стічних вод. Нещодавні пропозиції уряду Великої Британії щодо пришвидшення та полегшення штрафів для водопровідних компаній за розливи неочищених стічних вод є важливим кроком у правильному напрямку, але чи достатньо їх для вирішення проблеми? Проблема, яка вимагає негайного вирішення. Довгий час проблема забруднення річок Великобританії залишалася в тіні, прихована за пеленою корпоративної відповідальності та неефективного регулювання. Розслідування BBC News та інших засобів масової інформації показали шокуючу картину: тисячі випадків скидання неочищених стічних вод у річки, збої очисних споруд і, що найбільше тривожить, відсутність належної реакції з боку агентства з навколишнього середовища EA. Причинами такої ситуації, на мою думку, є декілька факторів. По-перше, це застаріла інфраструктура водопостачання та очищення стічних вод, яка потребує модернізації та ремонту. По-друге, не вистачає інвестицій в екологічні проекти та технології. І по-третє, слабка система контролю та санкцій за порушення екологічного законодавства. За роки роботи в сфері екологічного консалтингу я неодноразово стикався з ситуаціями, коли водопостачальні підприємства намагалися приховати факти забруднення, затягували ремонтні роботи та тиснули на органи влади, щоб уникнути штрафів. Це говорить про те, що існуюча система контролю була недостатньо ефективною, і компанії могли легко обійти закон. Нові урядові пропозиції – крок вперед, але не панацея. Пропозиції уряду Великобританії щодо спрощення та прискорення процесу штрафування водопостачальних компаній є, безумовно, позитивним знаком. Запровадження автоматичних штрафів за дрібні правопорушення та спрощення покарань за більш серйозні правопорушення є важливим кроком на шляху підвищення підзвітності компаній. Особливо багатообіцяючою є пропозиція зменшити тягар доказування для деяких правопорушень із поза розумним сумнівом до на основі балансу ймовірностей. Це дозволить EA притягувати компанії до відповідальності швидше та ефективніше, не чекаючи дорогих і тривалих судових процесів. Але я вважаю, що нові пропозиції – це лише один крок до вирішення проблеми.
Для досягнення реальних результатів необхідно комплексне рішення, яке включає збільшення інвестицій у модернізацію інфраструктури, необхідно спрямувати значні кошти на ремонт та оновлення водопровідних та очисних споруд, а також на впровадження сучасних технологій очищення води. Посилення контролю та нагляду, необхідно збільшити кількість інспекторів ЕО та забезпечити їх необхідними ресурсами для проведення регулярних перевірок та моніторингу водних ресурсів. Збільшено штрафи за серйозні порушення, штрафи за забруднення річок мають бути достатньо високими, щоб компанії усвідомлювали серйозність своїх дій і мотивували дотримуватись екологічного законодавства. Посилення вимог до акціонерів, необхідно забезпечити притягнення акціонерів водопостачальних компаній до відповідальності за екологічні порушення, скоєні їх компаніями. Це можна реалізувати шляхом запровадження штрафів чи інших санкцій. Залучення громадськості. Необхідно створити механізми залучення громадськості до процесу моніторингу стану водних ресурсів. Це можна зробити шляхом створення онлайн-платформ для збору інформації про забруднення річок або шляхом організації громадських слухань з питань екологічної політики. Економічний аспект: хто нестиме витрати? Відкритим залишається питання, хто нестиме витрати на ліквідацію наслідків забруднення річки. Уряд каже, що не планує додавати ці витрати до рахунків за воду споживачів і сподівається, що акціонери водопровідної компанії будуть змушені покривати витрати. Як на мене, це правильний підхід. Споживачі вже платять за водопостачання та очищення стічних вод і не повинні нести додаткову відповідальність за екологічні порушення компаній. Акціонери, у свою чергу, повинні усвідомити, що інвестиції в екологічні проекти – це не просто витрати, а довгострокова інвестиція в сталий розвиток бізнесу. Штрафи у розмірі 500 тисяч фунтів стерлінгів – це кишенькові гроші для таких гігантів, як Thames Water. Як справедливо зауважив Джеймс Уоллес, виконавчий директор агітаційної групи River Action, штрафи у розмірі 500 тисяч фунтів стерлінгів – це кишенькові гроші для таких компаній, як Thames Water, яка коштує мільярди фунтів. Потрібні вищі штрафи та термінова широка реформа, щоб зупинити недбалі фірми, які забруднюють наші річки та обманюють своїх клієнтів. Особистий досвід і спостереження. Минулого року я брав участь у проєкті оцінки екологічної шкоди, завданої річці через скидання неочищених стічних вод. Ми виявили, що забруднення призвело до загибелі риби, поганої якості води та негативного впливу на здоров'я людей, які живуть поблизу річки. Цей досвід ще раз переконав мене в тому, що проблема забруднення річок – це не лише екологічна проблема, а проблема здоров'я та економічного розвитку. Висновок: шлях до чистих річок – процес складний і багатоетапний.
Пропозиції уряду Великобританії є важливим кроком у правильному напрямку, але для досягнення реальних результатів потрібне комплексне рішення, яке включає збільшення інвестицій в модернізацію інфраструктури, посилення контролю та нагляду, посилення штрафів за серйозні порушення, посилення вимог до акціонерів та залучення громадськості до процесу моніторингу стану водних ресурсів. Я впевнений, що якщо ми об'єднаємо зусилля уряду, водопровідних компаній, екологічних організацій і громадськості, ми зможемо досягти значного прогресу у відновленні чистоти наших річок і забезпеченні сталого розвитку нашої країни. Шлях до чистих річок – процес складний і багатоетапний, але я вірю, що ми його подолаємо. Слід пам'ятати, що річки є не лише джерелом води, а й важливою частиною нашої екосистеми, яка забезпечує збереження біорізноманіття та забезпечує нас чистим повітрям і здоровим довкіллям. Турбота про річки – це турбота про наше майбутнє.